За перший сезон сукупна кількість пропозицій, про що ж мені розповісти в моєму блозі, дорівнює сорок п'ять. А оскільки сьогодні лише п'ятий випуск, де я намагаюся враховувати вашу думку, то шанси, що саме ваша тема стане ключовою, один до дев'яти. Але я все рівно вдячний вашій відданості, адже за той час, поки ви дивитеся мій блог, на YouTube з'являється півтори тисячі годин нового відео. Ну і так, сьогодні ми поговоримо саме про це. Було б цікаво почути про YouTube. На цей коментар я відповім хоча б тому, що ти єдина з моїх знайомих, хто каже саме YouTube, а не YouTube або ж YouTube. Розповідати можна багато. Вперше популярний нині веб-портал відкрився у дві тисячі п'ятому і одразу ж завоював популярність. Перш за все через відео котиків. Хоча першим став відеоролик «Я у зоопарку» тривалістю дев'ятнадцять секунд. Його завантажив один з засновників YouTube, щоб протестити нову систему. До речі, засновників YouTube три. Колись один із них вирішив перекинути по інтернету відео з гулянки, але раптово зауважив, що в інтернеті немає підходящого сервісу. Вже у дві тисячі шостому році YouTube був куплений Гуглом, і ця угода стала найдорожчою в історії пошукового гіганта. Сьогодні YouTube – це мегаплатформа, одних зареєстрованих користувачів тут більше мільярда. Що вже казати про тих, хто просто переглядає ролики, не маючи аккаунта. До речі, щось я думаю, що серед моїх глядачів таких більше половини, адже тоді б оце число було б трошечки більшим. Лише дев'ять відсотків користувачів YouTube молодші за вісімнадцять років. Переважна ж більшість – це люди старші за тридцять п'ять. Вони надають перевагу переглядам відео з мобільних пристроїв, аніж з персонального комп'ютера. А ще YouTube – це дружня платформа. Більше шістдесят відсотків користувачів після перегляду відео радять їх своїм друзям та знайомим, найчастіше через Twitter або ж Facebook. Інтернет-портал став своєрідною заміною телевізора. Ось я вже п'ять років вихваляюся всім, що не дивлюся цей зомбі-ящик. Але натомість просиджую біля монітора та дивлюся улюблених блогерів. І зі мною солідарні чотири п'ятих користувачів YouTube. Усі, напевно, знають найпопулярніший ролик на сервісі – це кліп на пісню Gangnam Style. Сьогодні у нього більше ніж два з половиною мільярди переглядів. Ну а тих роликів, які перевалили за мільярд, на YouTube усього лише дев'ять. Ну а відеоблогери женуться за ще однією позначкою – золотою кнопкою YouTube. Її отримують ті блогери, на канали яких підписалося більше мільйона користувачів. У тих же, у кого їх, ну, трошечки більше ніж сто тисяч, отримують срібну кнопку. До речі, про канали. Створювати їх, звичайно ж, можна абсолютно безкоштовно. Однак, окрім вдячних відгуків від користувачів, ютубер може отримувати і грошову винагороду за свою творчість. По суті, саме цим YouTube перегорнув уявлення про відео як таке.
Це майже те саме, що строчити пости у Фейсбуці, а за лайки та поширення отримувати гроші. Звісно, не варто вважати, що достатньо зняти якесь відео на смартфон та викласти його в мережу, щоб гроші почали капати тобі на голову. Ну, але інколи буває і таке. Щоб заробляти відеороликами на повноцінне життя, недостатньо навіть мати сто тисяч підписників та десятки тисяч переглядів кожного відео. Однак існують різноманітні партнерські програми, угоди про співпрацю, а також реклама, що значно спрощує справу. Та варто завжди пам'ятати просту істину – в гонитві за грошима втрачається якість. Тож знімайте для душі, а не для власної вигоди. На цій ноті я завершую перший сезон «Розкажи мені про». Дякую усім за вашу активну участь в інтерактиві. Другий сезон почнеться після невеличкої перерви, тож зараз у вас є час написати в коментарях, що б ви хотіли змінити у моєму шоу. О, і, до речі, поки мене не буде, мій колега Олексій поновить свій блог про кіно. Усі, хто тримає вдома домашніх тварин або ж полюбляє усяку живність, обов'язково дивіться вже в цю неділю о вісімнадцятій нуль нуль.